Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск BanderaNews разом з порцією цікавих новин. Вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Німеччина йде на позапланові вибори. Власне, відставка Шольца має відобразитись на планах Німеччини виступити модератором між Україною та Росією. Ватикан. Ватикан на межі банкрутства. Зараз немає чим платити заробітні плати та пенсії. Нагадую, що у Франції зараз бюджетна криза через пониження рейтингу країни агентством Moody's. Трамп. Трамп, скоріше за все, заборонить далекобійні ракети. Стармер, британський прем'єр, який відвідував країни Балтії, сказав, що готовий долучити союзні війська для патрулювання російських кордонів. Ну і на сам кінець продовжують розкручувати справу Байдена. Власне, її так продовжують розкручувати, що пан Смірнов, один з ключових свідків, отримав вирок. Ну так, недалеко і до вироку самому пану Байдену. Світ змінюється щосекунди. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво і не соромно.